Потреби містян.
Вода у нас зараз відповідає всім нормам.
Як працюють точки видачі очищеної води від облтеплоенерго. Святкова вистава для дітей з інвалідністю.
Щоб всі діти могли отримати і подарунки, і новорічний настрій, і позитивні емоції.
Розкажемо, як розважали малечу. Суспільно корисні ідеї.
Вони приходять з ідеєю, цю ідею на місці тут доробляють.
Молодь Миколаївщини вчилася реалізовувати власні проєкти. Сьогодні вівторок, 19 грудня, і у нас для вас є новини. Телеканал «Март» продовжує щоденно інформувати вас про головні події Миколаєва та регіону. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. У студії працює Вікторія Панченко. Далі про все в деталях. 19 грудня російські окупанти обстріляли дві громади Миколаївської області – Очаківську та Куцурубську. Постраждалих немає, повідомляє обласна військова адміністрація. Вчора вдень по селу Дніпровське ворог здійснив пуск безпілотних літальних апаратів невстановленого типу зі скиданням уламкових боєприпасів. Також 18 грудня о 15 годині та сьогодні близько 4 ранку артилерійських обстрілів зазнав Очаків. Як наслідок пошкоджені будівлі в рекреаційній зоні узбережжя. У Миколаївській області запроваджується особливий режим переміщення громадян та перевірки документів. Про це повідомляється на сайті обласної військової адміністрації. Зокрема, від 25 листопада 2023 року почав діяти наказ про встановлення заходів правового режиму воєнного стану, призначення комендантів та утворення комендатур районів. Його видали командувач оперативно-стратегічного угрупування військ «Одеса» Андрій Гнатов та начальник Миколаївської ОВА Віталій Кім. Документ передбачає, що під час воєнного стану встановлено особливий режим в'їзду і виїзду, обмеження свободи пересування громадян, іноземців та осіб без громадянства, руху транспортних засобів на території регіону, а також перевірку документів. Окрім того, наказ включає утворення комендатур та призначення керівників ТЦК комендантами Баштанського, Вознесенського, Миколаївського та Первомайського районів Миколаївщини. Через відсутність у Миколаєві централізованого постачання питної води після руйнації росіянами Дніпровського водогону ще в квітні 2022 року у місті функціонують точки видачі очищеної води. Ними опікується в тому числі комунальне підприємство «Миколаївоблтеплоенерго». На їх балансі перебуває 79 установок зворотного осмосу, які забезпечують водою містян. Про особливості цієї роботи дивіться далі в матеріалі Сергія Лисюка.
12 квітня 2022 року. Саме цього дня росіяни відрізали наше місто від централізованого водопостачання, цинічно обстрілявши водогін Дніпро-Миколаїв на ділянці в Херсонській області. Міській владі і комунальним підприємствам довелося екстрено шукати альтернативні варіанти, оскільки відремонтувати водогін було неможливо через окупацію тієї частини Херсонщини. До цього процесу долучилися і фахівці «Миколаївоблтеплоенерго».
Вода – це не наш профіль, і тоді вже опалювальний сезон був закінчений, тому У нас потреб в воді не було такої глобальної, але ми розуміли, що місто без води жити не може. Тому що якщо не буде води в системах, то згниє каналізація, згниє система водопроводу, і щоб не казали, ну, іншого варіантів не було, де взяти воду. Тому рішення, де взяти воду, було прийнято за 40 хвилин у нас на підприємстві.
За словами Миколи Логвінова, подача технічної води з Південного Бугу була вимушеною. Відсутність водопостачання загалом також могла спричинити руйнування мереж. Проєкт реалізовувався спільними зусиллями Миколаївоблтеплоенерго та Укртрансгазу. Однак питання доступу містян до питної води залишилося відкритим, тому облтепло також запропонувало свою допомогу.
Одна із перших станцій, які прийшла в місто, станція осмосу, вона коштувала 30 тисяч доларів. Ніхто не дуже хтось хотів брати на себе ментальну відповідальність. Я підписав цей договір, до сих пір ця станція в нас є. І ми поставили першу станцію по очистці води, поставили на Намиві, на причалі. Люди брали там воду. Потім вже, як вже трошки устаканилось, ми переставили її в одну з наших ЦТПшок.
Поступово мережа станцій зворотнього осмосу Миколаївоблтеплоенерго розрослася до 79 апаратів, 75 працюють на видачу питної води містянам. За кошти міста були придбані 10 станцій, ще 25 отримали від датських партнерів, з іншими також допомогли благодійні фонди. Паралельно з червня 2022 року підприємство почало бурити свердловини.
Перший пул свердловин — це було 20 свердловин, ми пробурили. Ми їх використовували як для надання води населенню, як технічної води, так і питної води. І потім використовували для системи теплопостачання. І потім ми пробурили ще 23 свердловини. Всього у нас на балансі 44 свердловини. Бо одна свердловина була стара, закинута, ми її прочистили на території котельні і почали.
Микола Логвінов зазначає, за 2023 рік на точках видачі облтеплоенерго миколаївці отримали 93 мільйони кубометрів води. Для нашого міста це доволі значні цифри, додає пан Микола.
Коштів ми потратили за цей рік більше 20 мільйонів. Частково ці кошти нам компенсувало місто, частково не компенсувало ці кошти за обігові кошти підприємства. Але підприємство, ми розуміємо важливість цього всього, ну, цих всіх заходів і будемо продовжувати надавати питну воду, ну, населенню. Питну, або якщо треба буде і не буде централізованого водопостачання в такий період, то у нас є можливість видавати технічну воду з наших свердловин, щоб люди могли набирати цю воду, використовувати в побуті.
Для контролю за якістю води і обслуговування точок видачі в січні поточного року на підприємстві була створена окрема спеціальна служба. Чисельність штату – 15 чоловік. Це дозволяє не відволікати від основної роботи інших співробітників. Слюсарі служби чітко розподілені по об'єктам для оперативного усунення всіх несправностей.
Нештатных ситуаций практически не бывает. Ну, как бы, как любая техника, она имеет свойство выходить из строя, как бы, необходимо за ней постоянно следить, поддерживать порядок.
Ну и обслуживать полностью, то есть обслуживать мембраны, чтобы они беспрерывно, опять-таки повторюсь, работали.
На жаль, в місті досі зустрічаються випадки вандалізму. Від недобросовісних городян часто страждає як зовнішній косметичний вигляд, так і окремі технічні складові точок видачі.
Портят автоматы, сам их внешний вид, наклейки обдирают. Там присутствуют в этих автоматах дополнительные технические отверстия, которые мы не используем. Для этого у нас наклеены наклейки цельные. Ну, их, к сожалению, портят. Это такое есть. Да. И приходится эти наклейки периодически переклеивать. Ну, это, конечно, неприятно и обидно, откровенно говоря. Мы вместо того, чтобы тратить свое рабочее время на автомат, ну, на станции, заниматься ими как положено, мы должны тратить время на то, что люди портят.
Наразі Миколаївоблтеплоенерго не планує розширювати кількість точок видачі води. Робота з цього питання розпочнеться лише за зверненням міської влади. Всі наявні точки підприємство продовжить обслуговувати в нинішньому обсязі, щоб містяни завжди мали доступ до чистої води. Сергій Лисюк, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Нагадуємо просто зараз вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт ТРК «Март ТВ». Підтримуємо своїх. Тероборонівцям на Херсонському напрямку потрібні FPV-дрони. Кошти на них збирає миколаївська журналістка Оксана Орсач. Ціль – 225 тисяч гривень. На ці гроші будуть виготовлені 10 дронів для позаштатної групи БПЛА «Апачі» батальйону ТРО на Херсонському напрямку. Нова техніка завдаватиме точних ударів по позиціям російських окупантів, а також зберігатиме життя українським військовим. Залишити свій донат можна за посиланням по QR-коду, який ви бачите на екрані, або за банківськими реквізитами. Пам'ятайте, маленьких донатів не буває і будь-яка допомога надважлива. У Миколаєві в Палаці культури та урочистих подій провели святкову виставу для дітей з інвалідністю. Туди завітали пацієнти Центру комплексної реабілітації «Мрія». Діти разом з персонажами відомого мультфільму водили хороводи, розгадували загадки та брали участь у конкурсах. Наші кореспонденти також побували на святі, тож як все було, розкаже Катерина Рупташ.
Новорічний настрій для дітей. У Палаці культури та урочистих подій Миколаєва відбулася святкова вистава для дітей з інвалідністю. На неї завітали пацієнти Центру комплексної реабілітації «Мрія».
Сьогодні урочиста подія для наших дітей. У нас діти з особливостями. Працівники Палацу урочистих подій зробили для нас таке свято. Це вистава для дітей.
Таке свято провели для малечі в три етапи. Діляться працівники Палацу урочистих подій. До цього виставу побачили найменші пацієнти реабілітаційного центру.
Це важливо для наших дітей, бо їм потрібна соціалізація.
Під час війни діти сиділи по домівках, деякі потрапляли під обстріли, і тому для них це дуже важливо. У нас є діти, які ходять до школи, але це заняття онлайн. І тому для них це свято – це дуже важливо. Це можливість спілкуватися в такій обстановці.
У виставі зіграли працівники та учасники колективу палацу, перевтілені у героїв мультфільму «Крижане серце» Ельзу, Анну та Олафа, а також Зиму. Малеча разом з улюбленими персонажами брала участь в конкурсах, водила хороводи та розгадувала загадки. Пані Алла привела на свято своїх дітей. Каже, у наш час малечі потрібна казка як ніколи раніше.
Дуже сподобалося свято, особливо дітям в цей складний час. Це дуже приємно і взагалі дітям, щоб якась була радість в цьому житті перед Новим роком. Це дуже сподобалось нам.
Новорічний настрій потрібен всім, однак дітям він потрібен найбільше, діляться батьки та додають. Війна і так щодня намагається забрати у них дитинство, а тому тільки дорослим під силу допомогти малечі прожити цей час весело і щасливо. Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
В Одесі одну із вулиць назвуть на честь миколаївського героя-авіатора Ігоря Бедзая. Про це повідомляє місцеве видання «Думська». У понеділок, 18 грудня, історико-топонімічна комісія Одеської міськради ухвалила рішення щодо перейменування вулиці Якутська в Київському районі на честь льотчика. Тепер це рішення має затвердити сесія міськради. Як відомо, миколаївський полковник Ігор Бедзай став героєм ще у 2014 році. Тоді 10-та бригада морської авіації стала єдиним підрозділом Збройних сил, який вивіз з окупованого Криму свою бойову техніку. Операція з порятунку літаків і вертольотів проводилася під керівництвом Ігоря Бедзая. Після цих подій він став заступником командувача ВМС з авіації. Авіатор загинув 7 травня 2022 року під час виконання пошуково-рятувальної операції в районі міста Вилкове на Одещині. Ігоря Бедзая удостоїли звання Героя України та нагороджено орденом «Золота зірка» посмертно. Підтримка талановитої молоді. У Миколаєві в рамках міжнародної програми «UP SHIFT» відбувся тренінг для учнів 9-11 класів. Юнаки та дівчата презентували власні суспільно-корисні проєкти. Під час заходу учасники набули необхідного практичного досвіду для своїх ідей та в майбутньому отримають фінансування для реалізації вже готових проєктів. Як проходив тренінг, бачили наші кореспонденти.
UP SHIFT – інноваційна глобальна програма, котра допомагає молоді віком від 14 до 24 років реалізовувати власні суспільно корисні проєкти. В рамках програми в Чорноморському національному університеті імені Петра Могили відбувся практичний тренінг задля розвинення у талановитих учнів 9-11 класів навичок написання проєктів. У заході взяли участь 10 команд з Миколаєва та області.
Управління молодіжної політики Разом із громадською організацією «Потрібні тут» підписало меморандум про співпрацю. Ми всіляко допомагаємо. Також у організації цього заходу наше управління приймало участь. Також з даною організацією ми співпрацюємо у напрямку створення нашого міського молодіжного простору.
Програма «UP SHIFT» була заснована дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ. Громадська організація «Потрібні тут» допомагає фонду у проведенні подібних тренінгів на місцях, зокрема й заходу в Миколаївській Могилянці.
Молодь 4 дні працюють над своєю проблемою, з якою вони звернулись до програми «UP SHIFT», розробляють різноманітні рішення і на четвертий день презентують вже готове рішення, майже готовий проект. Присутні 6 команд з області і 4 з міста Миколаїв.
Ми розуміємо, що саме молодь буде відігравати ключову роль у відбудові нашої держави після того, як скінчиться повномасштабна агресія Росії проти України. І саме зараз це є важливо підтримати тих молодих людей, надати їм необхідні знання та навички, щоб вони могли розбудовувати нашу країну в майбутньому.
Хоча учасники тренінгу розподілилися на команди, жодного змагання між ними не було. Учні представляли свої проєкти на розсуд журі та новоспечених колег. Команда «Еколідери» з Миколаївського ліцею номер 38 презентувала ідею екологічних лавок.
Лавочки з переробленого пластику, вони будуть з ручками для інвалідів та такий як столик для дітей, тобто такий функціональний столик, функціональна лавочка у нас.
Нам запросила в цей проект вчителька, і нас прийшла в голову ця ідея. Якось ми так подумали, посиділи, що хочемо зробити цей проект саме на тему екології. І одразу після цього ми почали працювати над цією темою.
Представники ЮНІСЕФ зазначили, крім важливого практичного досвіду, учасники заходу отримають грошову підтримку від фонду, що допоможе талановитій молоді почати втілювати свої проєкти в життя. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду у середу 20 грудня. У Миколаєві ясна погода може ввечері змінитися на хмарну, без опадів. Температура коливатиметься від плюс 5 до плюс 10 градусів за Цельсієм. Вітер переважно південний, поривчастий. Вологість повітря у середньому складатиме близько 91%. Дякуємо, що залишаєтеся з Мартом. Не забудьте лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Рекомендуємо поділитися вашою думкою про сьогоднішні новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт ТРК МАРТ ТВ. Пам'ятайте, що головне сьогодні – це допомога нашим військовим і перемога України.